Слухай, а давай декілька історичних фактів про Ремінгтон. Чому він легендарний, чому він впізнаваний в усьому світі. Можеш зараз пригадати?
Ну, почнемо з того, що ці рушниці вже більше ніж сімдесят років. Тобто це такий поважний, скажімо, вік. Їх, як я вже казав, було зроблено більше тринадцяти мільйонів екземплярів. За цей час були зміни. Не скажу, що всі зміни були на користь, тому що Ремінгтон, як і багато інших брендів, придбала велика компанія, і там вже стало питання про, скажімо так, прибуток акціонерів. І тому я бачив зміни, які здешевлювали конструкцію, але не робили її кращою. Насправді, після того, як Ремінгтон збанкрутував два рази, вони зрозуміли, що час повертатися назад, і внесли багато змін на краще. Насправді, мені здається, просто повернули те, що було, хоча й не до кінця. Я спілкувався, брав інтерв'ю у сі і о Rem Arms, вже нової компанії, і питав, наприклад, про екстрактор, чому він досі штампований, а не фрезерований. Він сказав, що просто ще не встигли, не вистачає запчастин, але він буде фрезерований. Тому зараз вони повертаються до самого початку, коли rem був rem.